Порівняй дроби. Оце завдання найлегше, тому що ми отак подивимося, а ми порівнюємо дроби, у яких знаменники однакові. І це завдання найлегше. Ну, от, наприклад, взяли два однакових прямокутники і поділили їх на чотири рівних частини. У першому прямокутнику зафарбували одну частинку, таку одну з чотирьох, а у другому три з чотирьох. І оце вже записали дробом. Риска дробу – це знак ділення, який може означати, що ми поділили прямокутник на чотири рівних частини. А чисельник означає, що ми взяли одну таку частину. А дріб три четвертих означає, що ми поділили цей такий самий прямокутник на чотири рівних частини, на такі самі чотири рівних частини, а зафарбували три. То тепер ми порівнюємо лише кількість шматочків або кількість цих частин. Кількість одна четверта і три четвертих. одна четверта менше, ніж три четвертих частини. А тепер ті самі прямокутники поділили на двадцять вісім рівних частин. У першому випадку зафарбували дев'ять. Одну двадцять восьму, ще одну двадцять восьму, ще одну двадцять восьму. І так зафарбували дев'ять двадцять восьмих частин. А у другому випадку зафарбували одинадцять частин. То дев'ять двадцять восьмих менше, ніж одинадцять двадцять восьмих. То так і порівнюємо дроби. п'ять сорок восьмих менше, ніж дев'ять сорок восьмих. дві сімнадцятих більше, ніж одна сімнадцята. чотири п'ятнадцятих дорівнює чотирьом п'ятнадцятим. шість тридцять сьомих менше, ніж сім тридцять сьомих. тринадцять тридцять восьмих менше, ніж тридцять одна тридцять восьма. три дев'ятнадцятих і три дев'ятнадцятих. Це однакове число. Два однакових дроби. сто дванадцять сто тридцять дев'ятих менше, ніж сто двадцять одна сто тридцять дев'ята. п'ять чотирнадцятих більше за три чотирнадцятих частини. Дуже було легко. Далі буде.